Рада вітати всіх, кому цікаво відкривати для себе класичні твори української літератури. Сьогодні ви прослухаєте стислий переказ п'єси «Мина Мазайло», у якій Микола Куліш, не плутайте з Пантелеймоном, відтворив проблеми українізації в країні на початку ХХ сторіччя та сатирично засудив комплекс меншовартості. Події твору відбуваються у Харкові на Холодній горі. До Рини Мазайло в гості приходить її подруга Уляна, на яку Рина чекала нетерпляче, бо хотіла повідомити шокуючі новини. Виявляється, що у родині Мазайлів останнім часом неспокійно. А все через те, що її брат Мокій аж занадто захопився українською мовою. А от їхній батько Мина Мазайло навпаки і слухати не хоче про українську мову, а шукає вчительку, яка б вчила його правильної російської вимови. До того ж батько замислив змінити їхнє малоросійське прізвище Мазайло на щось більш благозвучне. Мокій про цей задум батька ще не знає. Проте він також хоче змінити прізвище, додавши загублену половинку квач. Чоловіки налаштовані серйозно. Батько навіть ходив до ЗАГСу дізнаватися, чи можна змінити прізвище і чи може він примусити до цього сина. Схвильовані цією ситуацією жінки, Рина та її матір Лина, пишуть листа тьоті Моті у Курськ, щоб та приїхала і переконала Мокія змінити прізвище. Подумавши, Рина вмовляє матір надіслати тітці телеграму, щоб та приїхала якомога скоріше. Трішки посперечавшись, який текст телеграми змусить тітку приїхати і не буде коштувати багато, вирішують написати так. Мрія воскресла. Мина міняє прізвище. Мокій збожеволів укрмови. Станеться катастрофа. Приїзди негайно. Паралельно Рина вмовляє подругу Улю спробувати закохати в себе Мокія. І тоді він, можливо, під впливом кохання кине свої українські фантазії і хоча б дозволить прізвище змінити. Рина запевняє подругу, що та напрочуд гарна, а Мокій вже давно на неї заглядався. І між тим розповідає про Олю Семихаткову, яка собі знайшла чудову партію молодого комуніста. І наголошує, що Мокій незабаром буде в комсомолі. Уля нібито вже і згодна, але не знає, як і підступитися до парубка.
Тоді Рина підказує, що ключ до серця брата – українська мова. І переходить до активних дій. Кличе Мокія до них. Заходить Мокій. Це юнак з мрійними, але злими очима. Рина знайомить його зі своєю подругою, змінивши її прізвище з Росохина на Росоху. І починає запевняти брата, що Уля дуже цікавиться українською мовою і що їй сподобалися такі українські слова, як бразолійний та бринить, але вона не знає їхніх значень. Тоді Мокій захоплено починає розповідати про значення цих слів. Потім говорить про український кінематограф і про чистоту мови. Рина, у свою чергу, робить усе можливе, щоб брат сходив з подругою в кіно. Зокрема, посилає Улю до Мокія у кімнату і радить якомога більше питати про його книги та словники. Знову до Рини звертається мати з телеграмою. Вона й досі її не надіслала. Цього разу вона пропонує скоротити текст телеграми так. Катастрофа, Мока українець, приїзди Лина, негайно приїзди. Рина незадоволена, тож жінки сваряться і дівчина називає матір ослицею. Повертається додому батько і розповідає доньці та дружині, що у ЗАГСі їм погодилися змінити прізвище. Але перед тим скаржиться, як тяжко йому було в ЗАГСі, бо згадав він, скільки всього натерпівся через прізвище Мазайло. І у школі сміялися, і на службу не приймали, і дівчата у коханні відмовляли. А от нарешті можна змінити нещасливе прізвище. Тож родина починає перебирати різні варіанти: Сірєнєв, Розов, Дерозе, Тюльпанові. Аж тут Мина повідомляє ще одну чудову новину. Він знайшов для себе вчительку правильних произношеній баронову Козину. Рина боїться реакції брата та скандалу в родині, тому вмовляє батька мовчати про зміну прізвища і про вчительку до того часу, поки приїде тітка з Курську. Також дівчина пропонує скликати сімейну нараду і запросити ще й дядька Тараса з Києва. Проте матері така ідея не до вподоби, бо саме в нього, на її думку, і вдався Мокій. Дядько Тарас такий, що в нього кури по-українському говорять. До кімнати входить Мокій. Він навіть не помічає батька, бо захоплено розповідає Улі, яке гарне прізвище Мазайло Квач. Рина дізнається, що Уля з братом сьогодні йдуть у кіно.
Через кілька днів Уля приходить в дім до Мазайлів. Рина розпитує подругу, чи вдалося їй закохати у себе Мокія. Уля не знає і переповідає усе, що сталося за ці дні. Як в кіно ходили, як сиропом пригощав і подібне. Рина наголошує на тому, що слід прискорити процес закохування брата і дає кілька порад подрузі. Заходить Мокій у кімнату. Уля говорить йому, що прийшла до нього по книжку і просить порекомендувати щось. Мокій дає їй книгу, дівчина робить вигляд, що захоплена. До Мазайло старшого приходить вчителька правильних произношень Баронова Козино. Тут вже Мокій і дізнається, що батько збирається незабаром змінити прізвище. Розгніваний хлопець кричить: «Однині у мене папи нема». Мокій злиться на батька і почуває себе самотнім. Він зізнається Улі, що хоче знайти щирого друга, щоб до нього можна було промовити словом зі словника та із власного серця. І тоді Мокій просить Улю: «Давайте я вас українізую». Він доводить дівчині, що вона справжня українка, тож вона погоджується на лагідну українізацію. У Мазайла старшого починається урок. Проте, як би вчителька не намагалася навчити Мину правильної російської вимови, у нього нічого не виходить. У сусідній кімнаті Мокій починає голосно вчити Улю української мови. Учителька та Мокій перекрикують одне одного. Зрозумівши, що через галас навчити чомусь неможливо, обидва уроки переносять на наступний день. Між сином та батьком спалахує сварка, яку обриває дзвінок у двері. Приїхала тьотя Мотя. Жінка одразу демонструє своє обурення. Тим, що тепер на вокзалі не Харков, а Харків написано. На її думку, це зіпсувало місто. Приїзд тітки погіршив ситуацію. Вона зневажливо ставиться до захоплення Мокія українською мовою, і це сильно дратує хлопця. Знов спалахує сварка, і парубок йде геть. А інші починають думати, що ж з ним робити – вбити, проклясти чи оженити. Аж ось приїхав дядько Тарас з Києва, який навпаки захищає все, що пов'язане з українською мовою та історією. На третій день Уля знов прийшла в дім до Мазайлів. Рина розповідає подрузі, що зараз вирішальний момент у їхньому житті. Тьотя Мотя викликала Мокія на серйозну розмову стосовно прізвища, а парубок запросив своїх друзів-комсомольців.
Проте Рину більше цікавить, як розвиваються відносини в Улі з братом. Розпитуючи подругу, Рина розуміє, що Уля потрапила під вплив Мокія й сама захоплена українською мовою. З сусідньої кімнати виходить дядько Тарас. Він з Мокієм розмовляє про українізацію. Починається сварка, хлопець звинувачує того у шовінізмі, зачиняє двері і прибиває дядькові носа. У родині починається дискусія з приводу українізації, до якої навіть приєднуються комсомольці, яких запросив Мокій, і вчителька Баронова Козино. Усі бурно обговорюють, хто українець, а хто руський, хто у кого слово вкрав і подібне. Аж от тьотя Мотя пропонує закінчити дискусію і почати обговорювати зміну прізвища. Усі погоджуються, і кожен починає висувати свої пропозиції. Мокій, зрозуміло, хоче додати другу половину квач. Тітка пропонує повністю змінити прізвище. Дядько Тарас говорить, що слід залишити при зміні прізвища корінь маз. З цією думкою усі згодні. Ірина пропонує варіант Мазєнін, який сподобався батькові. На четвертий день до Рини прибігає з гарною новиною Уля. Мокій покохав її і навіть запропонував жити разом. Рина одразу вигадує хитромудрий план. Вмовляє подругу поставити йому умови. Якщо він не погодиться на зміну прізвища, вона поїде жити в Одесу до тітки. Проте Уля відмовляє подрузі. Вона не може цього зробити, бо вже й сама покохала Мокія. Як тут до кімнати заходять тьотя Мотя та Мазайлиха. Вони переконують Улю, що Мокій її не кохає, а лише хоче робити на ній українізацію. Рина також тисне на подругу. Якщо вона не зробить так, як їй сказали, то більше не переступить поріг їх дому і не побачить Мокія. Дівчині нічого не залишається, як сказати парубку, що їде до тітки в Одесу. Мокій цілує Улю і запитує, що йому зробити, щоб вона залишилася. Дівчина каже, що вже нічого з цим не вдіє. Мина приносить газету, де повідомляється, що його прізвище вже змінили на Мазєнін. Родина радіє. Мазайли по черзі підходять до дзеркала і з захопленням промовляють своє прізвище. А газету ставлять під скло у рамі. Мокій страждає у своїй кімнаті. Дядько Тарас почувається нікому не потрібним.
До Мазєніних приходить вчителька з квітами, щоб привітати щасливу родину. За нею у квартирі з'являються Уля та три комсомольці, друзі Мокія. Мазєніни одразу демонструють газету і просять їх читати оповістки. Але один з комсомольців читає іншу замітку, у якій повідомляється, що за систематичний і зловмисний опір українізації службовця Мазайла Мазєніна звільнено з посади. Усі в шоці, і лише Мокій з Улею та з комсомольцями зберігають спокій. Уля повідомляє Мокію, що до тітки вже не поїде. На цьому все. Дякую, що подивилися це відео. До нових зустрічей!